Так, доброго дня, шановні колеги. На засіданні постійної комісії присутні 6 членів комісії, кворум є. Розпочинаємо роботу. Шановні колеги, до проект порядку денного засідання постійної комісії вам надіслано заздалегідь. Якщо немає пропозиції, то ставимо на голосування. Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Розглядається перше питання про проект рішення обласної ради про затвердження програми економічного і соціального розвитку Харківської області на 2025 рік. Доповідає Коновалова Ірина Васильівна та Лялюк Ігор Миколайович.
Доброго дня, шановні депутати. <clears throat> Програма економічного і соціального розвитку Харківської області на 25 рік складається з п'яти частин. В частині першій програми визначена поточна ситуація та пріоритетні завдання щодо вирішення проблемних питань в регіоні, а також наведено обласні та державні галузеві програми, що реалізуються в області у відповідних галузях. Частина друга програми містить конкретні заходи щодо реалізації пріоритетних завдань у відповідних сферах та очікувані результати. Зокрема, за рахунок коштів обласного бюджету на суму 3 мільйона 329 тисяч гривень, презентаційні видатки на міжнародні заходи 150 тисяч гривень, забезпечення діяльності Харківського регіонального фонду підтримки підприємництва 1 179 тисяч гривень, забезпечення діяльності установи Агенції регіонального розвитку Харківської області 2 мільйона. У частині третій програми наведено заходи, які не включено до чинних обласних та державних галузевих програм і фінансування яких буде здійснюватися з обласного бюджету у рамках реалізації зазначеної програми. Прогнозна сума видатків <clears throat> становить майже 253 мільйона гривень. А саме, технічний захист інформації на об'єктах інформаційної діяльності – 1 150 тисяч гривень. Фінансова підтримка обласного комунального підприємства Харківської обласної ради «Знахідка» 7 мільйонів 923 тисячі гривень. Фінансова підтримка Держпром 238,7 мільйонів гривень. Фінансування заходів по допризовній підготовці та призову громадян на військову службу в Харківській області 1 659 тисяч гривень. Фінансування заходів по забезпеченню діяльності Харківської обласної територіальної виборчої комісії 376 тисяч гривень. Фінансова підтримка комунального підприємства Харківський обласний фонд підтримки індивідуального житлового будівництва на селі 1 172 тисячі гривень. Фінансова підтримка комунального підприємства Харківської обласної ради Харківській обласній комунікаційні системи 1,5 мільйона і фінансування заходів щодо виконання рішень господарського суду від 14 лютого 2022 року 555 тисяч гривень. В частині четвертій програми наведено перелік інвестиційних проєктів регіонального розвитку, які планується реалізувати в наступному році. Вказані об'єкти будуть фінансуватися за рахунок різних джерел, не заборонених законодавством. Всього передбачено 102 об'єкти із загальним обсягом фінансування 4 мільярда 982 мільйона.
Частина п'ята програми містить перелік проєктів стосовно відновлення та модернізації об'єктів, що постраждали внаслідок збройної агресії Росії та РФ проти України у 2025 році. Всього передбачено 14 об'єктів на загальну суму 238 мільйонів 146 тисяч гривень. Коротко по програмі все.
Чи будуть запитання, колеги?
Одне запитання, і воно нікуди не подінеться ні цього року, ні наступного року. І я в цьому питанні, ну, із-за цього буду утримуватись при голосуванні. Це знахідка. Ми з вами, колеги, це вже не один раз обговорювали.
Тепер перше.
Тобто у мене інших питань нема. Ми ж приймаємо питання щодо, ну, дзеркального відображення бюджету, який вже затверджений розпорядженням військової адміністрації. Воно буде як буде, ми галузеві програми, ну, побачимо, що там буде зі знахідкою з цією. Ну, будемо розбиратись. Там готуються, я знаю, що і наші колеги, і департамент комунального майна після нашого засідання минулого разу і тої сесії мені телефонували вже. Ну, я буду присутній на тих нарадах, буду доповідати вам, як колегам по комісії. Знахідка, більш питань немає. Ми їм віддали то, що вони заробляють, і ще 7 мільйонів додаємо. Там з хвостом.
Ще будуть питання? Немає, відсутні. Тоді ставимо на голосування погодити проект рішення обласної ради про затвердження програми економічного і соціального розвитку Харківської області на 2025 рік та винести його на розгляд пленарного засідання позачергової сесії обласної ради. Прошу голосувати, хто за. Хто проти?
4.
І хто утримався? Дякую.
Рішення прийнято.
Так. Розглядається питання друге. Про розгляд уточненого переліку об'єктів капітального ремонту автомобільних доріг загального користування місцевого значення Харківської області, які у 2024 році фінансуються за рахунок залишку коштів субвенцій минулих років, що утворився станом на 1 січня 2024 року. Доповідає Литвинець Сергій Валерійович.
Добрий день, шановні депутати. Хотів би коротко доповісти стосовно цього питання. У нас за результатами виконання заходів програми розвитку дорожнього господарства попередніх років станом на 1 січня 2024 року утворився невеликий залишок, там у розмірі 25 мільйонів гривень. У 2024 році, на жаль, фінансування на ремонти, на утримання доріг місцевого значення не здійснювалось, так як всі кошти цього дорожнього фонду були перенаправлені на потреби ЗСУ. Крім того, на жаль, в 2025 році державним бюджетом України передбачена така ситуація, фінансування не передбачено. Запропоновані вам зміни, вони полягають у приведенні фінансових показників до відповідності за вже виконані роботи за рахунок цих залишків у 2024 році. Це перелік капітальних ремонтів, це капітальні видатки, які були передбачені виключно на відновлення мостів, які були зруйновані внаслідок там ракетних влучань та агресії Російської Федерації. І у нас на одному об'єкті, це в Чугуївському районі, поблизу населеного пункту Базаліївка, були призупинені роботи у зв'язку з безпековою ситуацією. Хоча нами там було забезпечено тимчасовий проїзд дерев'яним тимчасовим мостом, який ми побудували. У зв'язку з цим виникла необхідність перерозподілу відповідних коштів на інші об'єкти капітальних там ремонтів. Ці зміни, вони вже погоджені та були запропоновані головному розпоряднику коштів, це Державному агентству відновлення. І я б хотів би ще зазначити, що ці роботи, на об'єкти, які пропонуються відповідні кошти, вони виконані і виконувалися з комунікацією та погодженням військових. Тому, шановні депутати, прошу вас підтримати дане питання стосовно цих змін до переліку місцевих доріг. Дякую вам.
Колеги, чи будуть запитання?
А пройдитесь там, он невеликий перелік, щоб зараз не копатись на ходу.
Я так розумію, він був наданий. Там всього 4 об'єкта. З одного...
Так пройдитесь по ньому. Назвіть об'єкти.
Да, я зараз коротко проінформую. Капітальний ремонт мосту через річку Бурлук на автомобільній дорозі станція Гракова-Базаліївка. Пропонується 6 мільйонів зняти з цього об'єкту. Потім пропонується зняти 1,5 мільйону з проєктних робот капітального ремонту мосту через Липчики та за Липцями, там де ведуться активні бойові дії. 1,5 мільйони пропонується зняти з проєктних робіт капітального ремонту мосту через річку Мша, це між Новою Водолагою та Валками на автомобільній дорозі Богодухів, Валки, Нова Водолага. Тому що там зроблений капітальний тимчасовий об'їзд і проїзд забезпечений, комфортний, без питань. І всі ці кошти в розмірі 8 мільйонів 860 тисяч пропонується перерозподілити на капітальний ремонт мосту біля Черкаських Тишків. Це мост, який там ми також відновлюємо.
Домовились.
Це всі зміни.
Це в мене питань нема.
Є ще у когось питання?
Хвилинку зараз.
Да, все это он меня знает хорошо.
Все, немає, да, нікого питань. Тоді ставимо на голосування погодити уточнений перелік об'єктів капітального ремонту автомобільних доріг загального користування місцевого значення Харківської області, який у 2024 році фінансується за рахунок залишку коштів субвенцій минулих років, що утворився станом на 1 січня 2024 року. Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одного.
Дякую.
Рішення прийнято. Так, наступне питання. Про проект розпорядження голови обласної ради про виконання обов'язків директора комунального підприємства Харківський обласний фонд підтримки індивідуального житлового будівництва на селі. Доповідає Гнатушок Андрій Миколайович.
Шановні панове депутати, зазначеним проектом розпорядження пропонується зняти виконання обов'язків директора комунального підприємства Харківський обласний фонд підтримки індивідуального житлового будівництва на селі з Приходька Вікторії Валерівни і покласти виконання обов'язків зазначеного директора зазначеного підприємства на Коваленка Інну Олександрівну. Управлінням підготовлено зазначений проект розпорядження на підставі звернень безпосередньо Приходька та Коваленка. Прошу погодити зазначений проект розпорядження.
Колеги, чи будуть запитання? Немає відсутності. Тоді ставимо на голосування. Підтримати призначення Коваленка Інни Олександрівни виконуючим обов'язки директора комунального підприємства Харківський обласний фонд підтримки індивідуального житлового будівництва на селі та погодити проект розпорядження голови обласної ради про виконання обов'язків директора комунального підприємства Харківський обласний фонд підтримки індивідуального житлового будівництва на селі. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую, шановні
Наступне питання. Про проект рішення обласної ради про затвердження плану роботи обласної ради на 25 рік. Доповідає Малишева Оксана Васильівна.
Бондаренко Ольга Миколаївна, заступник керуючого. Оксана Василівна затрималась, вона попередила.
Добре.
Вона.
Шановні депутати, до вашої уваги пропонується проект рішення про план роботи Харківської обласної ради на 2025 рік. Даним проектом рішення передбачається викласти в план роботи цей сформований за результатами пропозицій від Харківської обласної військової адміністрації, також від Харківської обласної ради і від постійних комісій. В три розділи в плані роботи. Перший розділ – це стосується тих проєктів рішень, які нам необхідно розглянути протягом року. Пропозиції, як я вже сказала, надані. Другим розділом – це в порядку контролю вписані всі програми, які на сьогоднішній день в Харківській обласній раді на контролі. Вони поділені по кварталам, і ми з вами будемо заслуховувати хід виконання цих програм. І третій розділ – це саме план роботи постійних комісій. За кожною постійною комісією також закріплені свої питання. Вони всі по галузям поділені як на програми, так і на інші питання, які стосуються діяльності обласної ради. Тобто цей план роботи згідно закону України про місцеве самоврядування ми затверджуємо щороку. І при формуванні сесій ми надсилаємо листи до обласної військової адміністрації з нагадуванням про ті проекти рішення, які нам необхідні на той чи інший період і на сесії, так і для обласної ради це як дорожня карта для роботи протягом року. Прошу підтримати.
Добре, чи є питання? Немає. Тоді ставимо на голосування погодити проект рішення обласної ради про затвердження плану роботи обласної ради на 25 рік та винести його на розгляд пленарного засідання позачергової сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Так, розглядається питання п'яте. По проект рішення обласної ради про проведення звітів депутатської обласної ради перед виборцями. Доповідає Малишева Оксана Василівна.
Ну, якщо дозволите, я також
Бондаренко Ольга Миколаївна.
Да.
доповім.
Так.
Дякую. Шановні депутати, щороку ви проводите звіти перед виборцями. Згідно статті 16 Закону України про статус депутатів місцевих рад, проектом рішення пропонується до 14 лютого 2025 року провести звіти перед виборцями та до 21 лютого 2025 року проінформувати Харківську обласну раду про проведення звітів та про ті пропозиції і накази виборців, які надані вам в вашій депутатській діяльності. Дякую. Пропоную підтримати та винести на пленарне засідання.
Будуть запитання? У мене немає. Добре, тоді ставимо на голосування. Погодити проект рішення обласної ради про проведення звітів депутатів обласної ради перед виборцями та винести його на розгляд пленарного засідання позачергової сесії обласної ради. Прошу голосувати, хто за. Хто проти? Утримались. Рішення прийнято.
Дякую.
Так, і останнє, те, що я нагадую, що відповідно до розпорядження голови обласної ради від 19 грудня 2024 року номер 229 скликано позачергову сесію обласної ради, пленарне засідання якої заплановано на 24 грудня 2024 року о 10 годині. Чи є інформація, яку треба довести до відома присутніх? Немає. Тоді дякую за плідну роботу, колеги.